Перейма в нас складається з такої хвилі. Коли в нас вона починається, ми відчуваємо, що наш животик скам'янів, і вже є таке відчуття, хочеться подихати якось особливо, не просто спокійно, а особливо подихати. І ми починаємо наше дихання. Ось у нас пішла перейма. Вона в нас дійшла до піку і починає зменшуватися. І ми продовжуємо дихати. При цьому ми знаходимося в зручній позиції, нам комфортно, нічого ніде не тисне, нічого не дратує, і ми спокійно собі дихаємо. Позиції ви можете змінювати залежно від того, наскільки у вас болюча перейма і наскільки вам комфортно і зручно знаходитися в цій позиції, в якій ви знаходитеся зараз. Коли перейма закінчилася, ми дихаємо, як завжди, просто спокійно, чимось відволікаємося, чимось займаємося, хтось їсть, хтось хоче трошечки прилягти, відпочити, хтось щось читає, можливо, ви захочете послухати музику. Ми займаємося просто звичними справами і, звичайно, дихаємо.